Вітаю, друзів! У цьому відео перенесемось на Airsoft Захід Контрудар. Наступна частина спільної гри від Reservist Airsoft, Броварської ліги страйкболу, Київської федерації страйкболу, магазинів Strikeshop та Ar-Shop, на полігоні Headshot. На березі річки місце, що перетворилось на суцільну смугу перешкод уночі. Та далеко не медом стало вдень. Почнемо по черзі. Ніч. Це завжди важко, тому що видимість у густій зеленці максимум на витягнуту руку і силует своїх втрачається. Відсутність приладів нічного бачення, невміння працювати з ліхтарями. Це було весело, а дешеві засоби тільки погіршували роботу. Жовта сторона, за яку я провів усю ніч, мала виносити з 19-го будинку металеві ящики. А супротивник мав завадити це робити. Тільки так званий віп, у ролі якого я був вночі, мав право їх виносити. Перші проходи були приречені на поразку. Групи, що висувались, втрачались в кількості навіть без контактів. Люди просто губились. Так, були й контакти, і не факт, що це не був дружній вогонь. Тому як більш-менш нормальна комунікація вибудувалась всередині малої групи, де був пароль та загалом мінімальний та контроль групи. Але й це не вберегло нас від friendly fire. Полігон наче невеликий, але проблем з орієнтуванням було багато. Завдяки дикому обходили супротивника, не вступали в контакт та намагались виконувати завдання, тобто виносити ящики. На початку згадував про ліхтарі. Друзі, вмикаючи ліхтарі при пересуванні групою, ви її демаскуєте та ламаєте як собі нічний зір, так і всій групі. Усім темно і не видно. Для цього треба тренуватись. За всю ніч моя група змогла витягнути лише два ящики. Один захід з обходами та зупинками при контакті з супротивником займали не менш 40 хвилин. Та й супротивник під кінець трапився майже на точці з ящиками. Наша група розділялась постійно перед заходом на точку. Трійка висувалась за коробкою, решта чекала в засідці, та й у випадку контакту мала висуватись на допомогу. Крайній раз це було весело. Майже дійшли до будинку номер 19 і, почувши голоси, присіли спостерігати. Раптом починається контакт. Воги, гранати, трасери летять і не в наш бік. Як виявилось потім, третя група жовтої сторони також висунулась на точку номер 19. Але все це виглядало, наче супротивник вийшов сам на себе та почав дружньо робити сам собі friendly fire. В цей момент наша друга частина почала реагувати на контакт, як і було домовлено. І от тут почалось цікаве. По-перше, один з наших почав заходити нам в тил і, звісно ж, розуміння свій-чужий вже втрачене. Контакт. Мене знімають. Далі знімають оборону. Вона засіла в будинку і не мала можливості для маневру. Супротивника знищено. Віпа, який може брати та транспортувати, втрачено. Час виходить. Так пройшла нічна частина.
Денна фаза легшою через густу зеленку не стала, але вже хоч видно, що та де. Зі старту жовті мали інженера, який мав встановити вибухівку в певній точці та втримати її до моменту підриву. Перша спроба закласти провалена, бо не вберегли інженера, і він переходить до синіх. Весь час, що був відведений синім на закладання вибухівки, інженер просидів на їхньому респі. Тобто mission failed. Вибухівка не встановлена. Інженер знову переходить до жовтих. Цього разу сірий приймає рішення не проводити інженера, а спочатку взяти під контроль точку закладання та створити коридор для безпечного проведення фахівця. Це дало результат. Bomb has been planted!
Давай, стой.
Бот Фоксу, бот Фоксу, зв'язок. Бомба закладена, час пішов. До ініціації лишилося 2 хвилини 25 секунд. І знову інженер переходить до синіх, де вони знову ігнорують його присутність. Сам інженер не заангажований, тому жодних підказок і нагадувань про себе не давав. Жовті його використовували, там це й не потрібно було, а сині мали б розуміти задачі та самостійно приймати рішення. Згадали про нього, коли залишалось 3 хвилини до кінця часу, що був відведений на інженера. На той момент сині майже повністю вибили жовтих з точки, де мала бути закладена вибухівка. Частково забезпечили коридор для проведення інженера, та оживлення жовтих їм не дало можливості закласти бомбу. Інженера вбито по дорозі, але й час, який лишився, на жаль, не працював на синіх. Інженер переходить знову до жовтих та працює вже як сапер. Його завдання у визначеній ділянці дороги знайти та знешкодити три міни. Враховуючи, що на вибір було два різні металошукачі, а сам інженер вперше з ними стикався, то це вже місія, що підпадає за статусом як неможлива. Кілька проходів довелося зробити, аби знайти дві з трьох. Жовті на дорозі, як на долоні для синіх, що тримають дорогу і мають завадити розмінуванню. Безліч контактів і безліч разів інженера вбивають, та він все одно не втрачає азарту знайти всі міни. Навіть коли величезна кількість жовтих виходить з гри, самотужки, без прикриття та без зброї продовжує пошуки третьої міни. Величезна подяка жовтому, що до самого кінця супроводжував мене на шляху. Супорт, можливо, був би неможливим проти багатьох цілей, та як мінімум самотнім я не вмирав. За результатами перемогли жовто-сині, тому що по часу утримання точок з невеликою перевагою було за синіми, а от жовті щодо виконання завдань.
Багато чи мало, але вони їх виконували. Дякую всім за участь під дощем і суцільній темряві, за настрій та командну роботу. А поки чекаємо на продовження проєкту, аналізуємо помилки та навчаємось усі разом. А для того, аби мати інструментарій, переходимо на strikeshop.com.ua та за промокодом TRICKFOX обираємо собі якісне спорядження за розумною ціною. Мінус 10% – це приємно. І тоді ви точно будете ready for strike.